Знаєте, ринок пального себе, ну, не хочу наврочити, да, але він вже пройшов декілька іспитів, в тому числі і блекаутами двадцять другого, двадцять третього років. Були у нас і там паливна криза, пам'ятаємо, да, як ми її подолали. Тому, е, ну от з пальним, я думаю, точно проблем не буде. Можуть бути там якісь інші ланки, не знаю. Але ми бачимо, що з пальним у нас і так сильно просіло дуже споживання. І у нас е, потужностей для додаткового постачання пального ну, дуже багато. Дуже багато. І воно дуже різнопланове. У нас величезний автомобільний парк є, який може привести величезні обсяги і, ну, який дуже важко вивести взагалі е, зі строю. Да? Тому, не знаю, я от, звісно, це війна, і, звісно, це може бути, ну, різні. Ворог постійно теж, на жаль, свої удари постійно вдосконалює. І бачимо, на жаль, що вони є досить ефективними, тому не хочу там наврочити знову-таки, але бачимо, що, ну, принаймні, в чому перевага ринку пального, да, що в нас немає, на, на відміну від теплоенергетики, на відміну від електроенергетики, нема от таких крупних е, вузлів виробництва та транспортування. Тобто це дуже децентралізований ринок, дуже багато точок зберігання, реалізації і так далі, тобто їх вибити, ну, нереально. Тому е, я думаю, що все буде нормально з пальним.